Всім доброго, тихого, мирного дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, сьогодні хочу разом з вами скуштувати фрукти, які мені вдалося привезти з Тайланду. Це такі екзотичні фрукти, вони в нас теж є. Ціни, звісно, захмарні. Розповім, що скільки коштує зараз в Таїланді відносно, буде яка ціна відносно української гривні, а також відносно долара. І ви можете порівняти в своїх магазинах, що скільки коштує. Ну, до речі, везти було дуже важко, тому що манго, воно таке, можливо було його прижати, хоча загалом, зазвичай, точніше, везуть саме манго. Також я привезла ось манго, да? Бачите, їх фасують ось в такі мішечки. Якщо ти кажеш, що літак додому, вони одягають ось такі штучки для того, щоб, ну, вони такі як пластикові, для того, щоб не дуже пом'явся манго. Кожне манго, їх небагато взяла, ну, не було можливості, тому що в багаж не здасиш, там буде місиво, а в ручну кладь не візьмеш, бо там вага 7 кілограмів. Тому воно саме одне манго, мабуть, десь пів кіла, тому не вийшло в мене привезти стільки, скільки хотіла. Значить, перший фрукт, який привезла, їла і коштувала, сьогодні буде така маленька дегустація. Я вам покажу, як чистити манго правильно. Можливо, ви не знаєте. Якщо знаєте, то напишіть, поставте плюсик, що ви знаєте. Цей фрукт, який називається мангустін. Ось такий. Цей фрукт, <laughs> напишіть, на що він вам похож. Я коли сину сказала, на що він мені схожий, він сказав: "Мамо, яка ти розбещена". <laughs> Це називається рамбутан. І оцей називається, господи, крутиться в голові. Бігом, Лена. Боже, дівчата, забула. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Боже, дівчата, ви уявляєте? Давайте я згадаю. Ні, треба зараз згадати. Це називається, так, мангустін, рамбутан і крутиться лімонграс. Ну, це не лімонграс. Лімонграс – це така травичка. Боже, дівчата. Боже, дівчата! Ви уявляєте? Я ж пишу зараз одним кадром. Давайте домовимось так. Я вам обов'язково згадаю і напишу потім в закріпленому коментарі, для того, щоб зараз не вимикати камеру і не переписувати. Боже, як же він називається? Дівчата, все, вибачаюсь. Давайте ми його з першої спробуємо. Значить, коштує він 100 бат кілограм, це десь приблизно 2 з хвостиком долара. В гривнях це 100 гривень, тому що бат відносно гривні один до одного. На вигляд він, як знаєте, як виноград. Мені дуже подобається. У мене аж слюнки зібралися.
Зараз таки пригадую, не можу згадати. Згадала, дівчата, ланган. Називається цей фрукт ланган. Тому рекомендую. Він росте такий на віточках, такі, ну, як виноград, тільки ось такі шкуринки, вони знімаються і вони такі більш плотні, скажімо так. Ну, давайте у цього звіря зараз спробуємо. Манго буде саме останнє, тому що воно саме солодке, воно саме таке буде липке. Після кожного фрукта руки такі липкі, завжди мило. Значить, це називається рамбутан, коштує він 80 бат кілограм. Я домовилась за 60. Ну, якщо береш трошки більше, ніж кілограм, можна торгуватися і торгуйтеся. Тобто взяла за 60 бат, це 60 гривень, і в доларах це десь, ну, приблизно 1,5 долара. Коштує кілограм. Чиститься він теж, отак от його треба по кругу. Ну, я чищу так, можливо, ви чистите, якщо пробували по-іншому. Так просто зручніше. І він теж виглядає, ось бачите, такий, як виноградинка. Ось, кісточок немає. Це волосся <laughs> трошечки. Кісточки тут немає. І якщо попадається, то невеличкі. Тут є кісточка. Угу. Вона така тугенька. Я угостила Оксану, вона каже, може посадити, виросте щось. <laughs> Тут кісточка є. Він такий солодкий, але не дуже. Не дуже солодкий, тому і не приторний, ні. Смачний. Так що виглядає рамбутан отак. Напишіть, що він вам нагадує. <laughs> Напишіть в коментарях. Далі в нас іде, це називається мангустін. Всередині я зараз буду розрізати і скажу вам, напишіть, що він вам нагадує, а я коли буду смакувати, я тоді скажу. Як я його чищу я? Можливо, хтось чистить по-іншому. Я зрізаю, вона така тугенька, ось тут верхушечка. Обережно, не дуже. Тут ось такі, бачите, такі як зернятко. І потім вже пальцями далі воно тут іде всередині м'якеньке. Ось бачите, воно таке, як піддатливе, скажімо так. Вона сама така, отут шкуринка така тверда, а тут ти його чистиш, ось воно дуже-дуже легко від'єднується. І виглядає він ось так. Що він вам нагадує? От напишіть мені, будь ласочка, зараз в коментарях, Так, не видно. Що він вам нагадує? Отак, отак, мабуть, да? Отак, давайте я вам покажу, так може видніше. Скажіть, що мені, наприклад, він нагадує чесночок, тому часник. Тому, можливо, і вам. Він теж іде без кісточок, але іноді попадається на смак. Він солодший, ніж оці два фрукти. Ну, не знаю, оці всі фрукти, які я привезла, мені подобаються. Оксані, наприклад, мангустін, ну, каже, ну таке, специфічне. Тут кісточки немає. Іноді попадається, саме як і в лангані, так і тут. Дівчата. Так, ну і все. Тепер залишився король. Це манго. Коштує манго, я оце приберу. Отак, хай лушпіння будуть тут. А для манго ми візьмемо ось таку рибку. Значить, манго, коли я їхала туди, дивилась відео блогерів, і вони казали про те, що манго коштує 30 бат, тобто 30 гривень, це менше долара. Коли ми приїхали туди, манго коштувало, ми з вами ходили в ефірах разом, манго коштувало 80 бат. Тобто це вже 3, 6, 3, це вже 2 долари. Да? Але <laughs> я коли купляла, кажу, давайте за 50. Я купила по 50 бат. Тобто це 50 гривень і це трошки більше долара. Тому по вигідній ціні, да, я брала 4 кілограма, ну це вийшло дуже мало таких штук <laughs> манго, бо воно таке важкувате. Як його правильно чистити? Ось ви бачите, ось тут є така, на чому воно висить, да, як його вирощують, знімають. Ось от саме тут знаходиться кістка, але ця кістка, вона йде отак по всьому манго, і вона йде десь ось такої товщини, ось так. Її якось отак зняти, там розколупати, воно все пожмакається і буде не естетичний, скажімо так, вигляд. Тому для того, щоб куштувати манго і максимально, щоб залишилось більше м'якоті, ну, самої м'якоті поїсти, а не на кісті, тому що знімається дуже важко. Я вам рекомендую ножиком обережно нащупати, да? Тобто, ви бачите, ось тут, де йде хвостик, який на чому там, ну не хвостик, а на що чіплялось манго. Ось таким чином обережно ножом отак прощупуйте, щоб ви розрізали. От я зараз прощупую, і я відчуваю, що я якраз веду по кісточці. Тому я беру трошечки нижче, трошечки нижче. Воно навпіл повинно так от розрізатися. О, все, розрізала.
Одну половинку манго, бачите? Вона вийшла рівненька. І тепер з іншої сторони також намагаюсь отак от провести ножом, але намагайтеся ближче до кісточки, щоб більше залишилось м'якоті саме в м'якоті, да, а не на самій кістці. Тому ось так виділяю. Ось. Оце, що залишилось, ось ця кісточка. І це вже можна отак от буде зрізати і потім, зараз я вам покажу. Тобто шкірочку тут знімаю і далі вже нарізаю, саме нарізаю оцю м'якоть. Да? Тобто максимально, можна було б іще тоньше нарізати. Так, це ми зняли з вами. Так, шкірочку зняли. І вже обережно ножем можна просто отак от позрізати. Я вам зараз покажу, яка вона така, ну, дуже тверда, ця кістка. І, ну, можна просто, як то кажуть, обгризти, да? А можна отак от обережно позрізати, і ви вже побачите кісточку, і побачите, що тут є. І ще манго можна зробити, можливо, хтось там смузі, можливо, додати кудись якусь запіканочку. Зрозуміли? Тобто отут треба просто обережно обробити саму кістку. Що ми з вами зараз і робимо. А я думаю, ви бачили на картинках, як виглядає манго. Дуже гарно, да? Як його такими кубиками роблять. От я вам зараз і покажу, як можна зробити кубики. Тобто шкірку ми, не шкірку, а м'якоть ми зняли. Тепер, як ми робимо дуже гарний такий естетичний вигляд. Беремо манго і всередині робимо ось такі, я думаю, вам видно, да? Ось такі надрізи, десь так по пів сантиметра. І впоперек. Провели так, і тепер впоперек. Ось так. А тепер легким движенням руки, дивіться, що ми робимо з вами. Оп, оп, оп. І дивіться, яка краса у нас з вами виходить. Ну, можна було б трошки рівненько дійсно нарізати, але що маємо, то маємо. У мене вже слюнки течуть. Дівчата, яке воно солодке.
Можна так з шкурочки зрібати, а можна просто обережно ножичком отак от зрізати і тоді вже смакувати. Дівчата, коли вибираєте манго, у нас воно таке зелене. Напишіть, до речі, можливо, ви бачили в своїх магазинах, скільки коштує у вас в магазинах манго. А саме в Таїланді, от в таких екзотичних, скажімо так, странах Азії, воно зазвичай завжди спіле. Або якщо там трошки тверденьке, воно дозріває дуже-дуже швидко. О, дівчатки, там бомба ракета. Так, знаю, що у вас вже слюнки течуть, не буду вас провокувати, <laughs> буду закінчувати. Любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.